Привіт всім! Сьогодні хочу познайомити вас із книгою Наталії Клименко «Українська легко». Ця книга видана в Харкові в 2019 році. Якщо ви мрієте говорити українською мовою правильно, то ця книга саме для вас. Отож, для всіх бажаючих, хто хоче вдосконалити своє мовлення, я рекомендую саме цю книгу. А ось декілька прикладів із цієї книги. Як ви вважаєте, як правильно сказати «говорімо українською» чи «говорити на українській»? Звичайно ж, говорити українською. Говорімо українською, по-українськи, по-українському. Саме це правильні варіанти. А говорити на українській – це калька. Інший приклад. Гуртом чи вроздріб? Гуртом дешевше, ніж у роздріб. Отже, оптом і в розницю – це росіянізми. Крім того, запам'ятайте такі корисні вислови. Гуртом і вроздріб – нарізно, гуртова і роздрібна торгівля – ціна, гуртовий ринок – продаж, гуртівня, а не оптовий магазин, як часто кажуть. Доля правди чи часточка правди? У кожному жарті є часточка правди. Отже, доля істини – це калька. Також можна сказати часточка істини, частка правди. Наприклад, в своїм оповіданні вона багато наплутала, але тут була часточка болючої правди. Отже, часточка правди – це правильний варіант. А заважати і мішати – чим відрізняються ці слова? Малята не лише не заважали мені готувати, а й допомагали мішати ложкою кашу. Не мішайте мені – це калька з російської мови. Порівняймо додаткові приклади. Стала я кукурудзяне борошно в окріп, мішаю ложкою мамалигу. Або а йдіть, діточки, гратися в другу хату, бо ви тут заважаєте. Отже, це два різні слова – заважати і мішати. А ще дуже часто кажуть з наступаючим Новим роком, але це також неправильний варіант. Новий рік ні на кого не наступає. Він приходить або настає. Тож, якщо хочете привітати своїх рідних або друзів із наближенням свята, використовуйте саме такі варіанти. Щастя в новому році, хай вам щастить у новому році, або ж з Різдвом Христовим.
Отже, в цій книжці дуже багато таких прикладів, саме таких, які навчать вас правильно, точно і виразно розмовляти українською. Якщо ви бажаєте познайомитися із цією книгою, то ми чекаємо вас у відділі підліткового читання. Бо ця книга саме для тих, хто любить спілкуватися українською і хоче вдосконалити свої знання, а також прагне запобігти помилковому слововживанню.